Бровки. Що цього разу пропонують розіграш на Цюпу. Вистріля той ствір. І у грі голкіпер далі відбирає на чужій половині поля м'яча Дмитро Козир. Тут же виписана жовта за фол проти Козир. Буде п'ятий командний фол для підопічних Олександра Шестерньова. І трохи більше 20 секунд до перерви. Крючков впорався з ударом суперника, вкинув, а до моторного м'яча не доводить голкіпер своїм введенням. Кузовов голкіпер дістає, Кузовов. Представниками першої ліги. Атака від Голдмайна, одержав від Кепа Зінченко. І відбувається зараз падіння Кепа Рибалка. І от як бачимо, це на той момент, коли то могло зіграти на користь. Додати. Щоголєв. Дарій бере Цюпа на себе. Дарій. Дарій йде від Богдана, той переслідує Василь Дарій. Пробив назад, прокинув м'яч у Білюкса, Солодкий Гаврилюк. Козир. Козир вискочить, Козир і падає назад. Повертається, друзі, Василь Дарій. Він збиває опонента. І не відбудеться віч-навіч виходу через той. І по сигналу Моторний зі штрафного. Моторний небезпечно. Прийом Солодкий, шанс у нього. Дарій. Зінченко. В один дотик партнер. М'яч у Дубового, той на Моторного. Моторний в центральному колі. Ані Стратенко суперника. Зараз Рибалко моменту. Стійко, але зараз добивання відбудеться. Голдмайн здобуває лідерство на 34-й хвилині. Дарій. Ков. Цюпа. Крючков. Продовжиться ця атака. Крючков знову. Кіпер віддає. Хороша передача. Починатиметься заключна хвилина чистого часу. Цюп. Гаврилюк. Козир. Гаврилюк. Гаврилюк. Крючков. І зараз може бути момент, але останній пас не прийшов. Проте м'яч опиняється в центрі. І, друзі, видає влучний удар у ближній кут Дмитро Козир.
Удар у ближній кут, Дмитро Козир. Білюк зрівнює рівно за 60 секунд чистого часу до завершення. 1-1.